За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 99 повідомлень про різного роду події і кримінальні правопорушення. За добу розкрито 9 злочинів, два факти виявлення зброї у кременчужан.
В центральній частині міста близько 12 години оперативниками Кременчуцької поліції зупинено місцевого мешканця 78-го року народження, який просто йшов по центральній частині міста з шаблею. На місце події слідчо-оперативною групою вилучено даний предмет. Наразі його скеровано на експертне дослідження. Встановлюються обставини, навіщо кременчужанин зберігав дану шаблю і чому рухався з нею по місту.
І вже у вечірній час спільний наряд батальйону патрульної поліції та військовослужбовців Національної гвардії зупинили місцевого мешканця з травматичним пістолетом.
На місці події фахівцями-криміналістами дану зброю вилучено, також вилучено набої до неї. За обома фактами наразі слідчими розпочато кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України. Встановлюються всі обставини.
За минулу добу правоохоронці відпрацювали дві інформації про зникнення людей.
В Горішніх Плавнів в Дмитрівці зранку розпочалися пошуки пенсіонера 71-річного, і протягом години тіло чоловіка було виявлено під час пошуків. Наразі встановлюються причини смерті та розслідується кримінальне провадження. Також вчора надійшла інформація про зникнення кременчужанки, яка пішла з лікарні та місце її перебування не було встановлено. Сьогодні зранку надійшла інформація, що з жінкою все добре. Наразі встановлюються обставини, де вона перебувала.
І, на щастя, дорожньо-транспортних пригод з потерпілими за минулу добу не зафіксовано. Втім, правоохоронці закликають водіїв бути пильними на дорозі в умовах негоди.
Звертаємося до водіїв. Ми всі бачимо, що зараз і сніжить, і деякі ділянки дороги вкриті ожеледицею. Пам'ятайте про безпечну швидкість, не порушуйте правил дорожнього руху. Якщо їдете в дальню дорогу, обов'язково запасіться теплими речами, павербанками, а також подбайте про безпеку, там теплий чай, щоб з собою обов'язково був в дорозі. В разі того, якщо ви потрапили в нестандартну ситуацію, відразу звертайтеся або ж на лінію 102, або ж на лінію 101. Це для того, щоб ви ніде не замерзли під час руху.
Вчора близько 21-ї години вже до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Лісовій в селі Іванове Селище Кременчуцького району.
Власник житлового будинку проводив топлення печі, після чого пішов до іншої кімнати. Через деякий час він відчув запах диму та помітив, як дим заповнює кімнату будинку. Вийшовши на вулицю, відразу повідомив на лінію 101. О 22:11 пожежу було локалізовано, а о 23:10 ліквідовано.
Досить часто причиною пожеж стає несправність пічного опалення. Вогнеборці наголошують на елементарних правилах безпеки.
Необхідно стежити за його справністю, не перенагрівати та не залишати піч без нагляду, не залишати дверцята топки відчиненими, не зберігати дрова та інші горючі матеріали біля топки та в період всього опалювального сезону очищати димарі від сажі.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.